Привіт всім! Близнюки, це ваш розклад на відносини на грудень місяць. Давайте подивимося, що у вас зараз у відносинах і що чекає в перспективі. Давайте подивимось, що ви думаєте про партнера, що відчуваєте до партнера, що будете робити по відношенню до партнера, що він думає про вас, що відчуває до вас, що буде робити по відношенню до вас, що вас з'єднує, перспективи відносин в майбутньому. Поки я буду розкладати далі, ви можете собі, в принципі, поставити відео на швидкість один двадцять п'ять, один і п'ять, і це прискорить, скажімо так, час і зекономить ваш час, так? Я просто хочу все зразу розкласти і буду вам трактувати те, що я бачу. Угу. Угу, угу. Давайте подивимось ще, що означає в нас колісниця. Означає аркан світ. Сподіваюсь, вам карта видно. Якщо щось буде не видно, я буду показувати. Що означає семірка пентаклів, жезлів, рицар жезлів. Угу. Що означає закохані? Справедливість. Що означає сила? Що означає повішений? Що означає колесо фортуни? Двійка жезлів. Кубків. Давайте дістану рекомендацію для вас, близнюки. Угу.
Хм. Ну, на дні колоди в нас Верховна Жриця, яка говорить про те, що, може, ви реально дивитесь дуже багато таро-розклади, і з цього дізнаєтесь дуже багато різної інформації. В принципі, це вам як підказка, що, дивлячись розклади, неважливо, це мої чи якогось іншого, ви будете отримувати багато підказочок для себе. Або інформацію, яка для вас ну, недоступна, так? А також тут можуть бути якісь відьмочки. Може бути замішана магія. Ну, це, звісно, маловероятно, да? Хоча може бути і таке. А в когось тут може бути таємна жінка. Або ви таємна жінка, чоловік, або в когось з вашого партнера, наприклад, є таємний хтось, да? Або у вас чоловіки. Давайте дивитися, що ви думаєте про партнера. У вас виходить колісниця, старший аркан світ і сонечко. Е, по світу, да, по старшому аркану цьому, я можу сказати, що ви, може, спілкуєтеся в соцмережах, так? Ця людина може, в принципі, знаходитись десь за кордоном, не в вашій країні. І по колісниці вам би хотілося, щоб він приїхав, да, або ви приїхали до цієї людини. Причому, що, ну, дуже в такому, скажімо так, швидкому варіанті, так? Може, хтось реально повинен до вас приїхати, і вас це робить дуже щасливим або щасливою по сонечку, так? Або ви плануєте цю поїздку. Ну, я бачу, що тут щось пов'язане з поїзд-, поїздкою, і це вас робить дуже, ем, по-російськи окрильонним, да? Або окрильонною людиною. <clears throat> Вам це е, приносить якесь щастя внутрішнє. А, я бачу, що ця поїздка, ну, в принципі, це інше місто, але в небагатьох випадках. В когось це інша країна. <laughs> Я просто думаю, три старших аркана. Ну, я хочу сказати, що це зустріч, яка може бути, так, або те, що ви плануєте, хотіли б вам. Це дуже щось важливе і значиме для вас. Ця людина може для вас виглядає як сонечко, да? Ви її сприймаєте як сонечко. Вона дуже для вас важлива. Вам хочеться до неї приїжджати. Може, у вас якісь, може, ви вже зустрічаєтесь, да? Ви багато можете спілкуватися в інтернеті. І просто це приїзд, уїзд. Тут я не бачу, щоб люди жили разом. Тут просто а, такі зустрічі, просто зустрічі. Люди зустрічаються, так? Не бачу стабільної якоїсь пари в плані там одруження або ще щось таке більш серйозне, так? Або жити разом.
По сонечку це може, кстати, бути, тут я бачу або рак по знаку зодіаку, або лев. Так? А, старші аркани, що я хотіла сказати, це щось важливе і це те, що повинно відбутися скоро. Це швидко. Це те, що не на довгострокову якусь перспективу, а це ось-ось зараз, десь ближайшу там, приблизно десь недільку, так, дві. Це те, що ви от думаєте, ви, ну, сказати, що ви тут щось погане думаєте або щось накручуєте себе в чомусь. Ні, у вас тут, в принципі, всі карти щастя, я б так сказала. Дуже прям такі щасливі. Це та людина, яка вас надихає, це та людина, з якою хочеться <clears throat> бачитись, хочеться спілкуватися. Вона для вас як сонечко, і ви як сонечко поруч з нею світитесь, так? Може, у вас реально в такому сенсі ось такий тандем. Що ви відчуваєте <clears throat> до цієї людини? Сімірочка пентаклів – це коли початок відносин, так, і ми тільки-тільки починаємо в них вкладатися. Але ми розуміємо, що ці відносини у нас на серйозному такому етапі, коли ми вкладаємося, скажімо так, не швидко, дуже повільно, але ми розуміємо, що це на довгострокову перспективу. Так? Тут дівчина хоче збирати врожай, але вона ще бачить, що він полузелений. Да? Ви розумієте, що швидко тут розвиватися нічого не буде, але це відносини реально серйозні, які ви так сприймаєте. Є у вас трошки стан, е, близнюки, що ви інколи, може, згадуєте старі відносини, там, де ви були дуже закохані, так? Е, по королю кубків. І ви згадуєте як щось втрачене, так? Або те, що було. Може, ви просто спираєтесь на минулий свій досвід, і це в вас породжує якусь внутрішню кризу. Але я бачу, що, якщо чесно, по цій карті, по цій карті, що ви, тут дівчина, бачите, вона дуже сильно зациклюється на розлитих кубках. І я ось вона не помічає ці два кубки, які можна взяти. Це говорить про те, що людина не помічає ті варіанти, які ще їй дані. І це мінімум два варіанти. І я, мені щось здається, що ви один із варіантів, який у вас там був, да, от людина вам сподобалась, дуже дівчина або чоловік, ви їх обираєте. В когось із дівчат це пов'язано було з королем кубків, водний знак зодіаку, риби, раки, скорпіони. Або людина така, яка любила дуже покутіть, гарно по, поухажувати, да? Може випити щось смачненьке, таке теж може бути. Приємна, емпатична, лагідна, чуттєва людина, але Ви ніби як сумуєте, і в той же момент я бачу, що ви все ж таки скористались тим варіантом, який у вас зараз в житті є, і ви розумієте, що це щось більш реально стабільне і серйозне. Ви, чоловіки, теж саме. Я бачу, що ви закохуєтесь в цю людину, в цю жінку, да, в вашому випадку, яка у вас тут зараз є. І дивлячись того, які у вас думки про неї, це щось для вас дуже значиме, дуже важливе. Знаєте, ви якби відчуваєте себе не трошечки в своїй силі, але закоханим, і вам від цього все одно кайфово. Вам хочеться щось робити, подарунки, робити гарні компліменти, якось вкладатися в ці відносини. Я це дуже чітко бачу. Як ви будете себе проявляти? Ну, королева жезлів. Це трошки така жіноча енергетика. Для дівчат це класно, для чоловіків це цікаво. <laughs> Королева жезлів – це енергетика людини, яка не просто говорить, а й підкріплює свої дії, а, о, свої слова діями, так? Це бути харизматичним, бути яскравим, бути в центрі уваги, а, завойовувати людину, з якою ви спілкуєтесь, з якою ви, скажімо так, до якої ви себе проявляєте. І знаєте, як цікаво вийшло? Вийшла спочатку королева жезлів, потім рицар жезлів, який говорить про те, що ви будете діяти, ви будете приїжджати, ви будете вкладатися в ці відносини, ви хочете це робити. І виходить король жезлів, тут виходить пара. Ви бачите для себе цю людину парою, і ви хочете отак вкладатися. І насправді для вас ця жінка, наприклад, да, або для вас цей чоловік, дівчата, виглядає як людина однієї масті, не дивлячись на те, що ви можете бути різні по знакам зодіаку. Просто енергетика у вас така, знаєте, дуже схожа. Ви вдвох і говорите, і робите. У вас можуть бути спільні, спільні інтереси. Все, що вам подобається, подобається і тій людині. Все, що ви любите, любить і та людина. І це не момент, коли хтось під когось підлаштовується, а це коли реально це від душі, це те, що, ну, те, які ми є. Ми один одному дуже круто підходимо. І нам дуже хочеться вкладатися в ці відносини, тому що, ну, людина нам дуже подобається. І тут, що ви вогняні, що вона вогняна, і або ви, дівчата, дуже такі вогняні, так, і ви бачите людину такою для себе. І це пристрасть, це кохання, це дуже яскравий інтим, це прям кайф, кайф, кайф. І по рицарю жезлів це так, це початок відносин, але таких, знаєте, дуже яскравих. І дивлячись те, як тут хлопець дивиться на цього дракона, да, він хоче його якось чи здолати, чи якось приручити, вам хочеться м- Добиватися, да? Або цього, цього чоловіка, або цієї жінки своїм ось таким, якимось такою поведінкою яскравою, да? Вчинками своїми. Ось, ну, все от таке, <laughs> я не можу сказати, це більш вогняна енергетика, але прям все, коли палає, все горить, <laughs> внутрішньо і зовнішньо. А, що думає про вас ця людина? Так? Виходить старший аркан закохані, аркан справедливість, імператриця. Ну, що я можу сказати? А, людина вас приймає як, по-перше, може, ця людина ще боїться про це сказати, або сама ще від, це від себе скриває якимось чином. Але це коли по закоханих ми робимо вибір серцем. Ми вибираємо людину, яка нам реально подобається, з якою нам добре. І по справедливості людина розуміє, що це те, що вона заслуговує, і це те, що заслуговуєте ви. І чесно вам скажу, по імператриці людина тут відчуває себе, навіть якщо ви чоловік, ну, та, та людина чоловік, наприклад. Якщо та людина чоловік, то він відчуває, він бачить вас своєю імператрицею в майбутньому, тобто жінкою на майбутнє, дружиною, людина, з якою можна мати дітей, людина, з якою може бути розширення, в принципі, в цілому в житті, так, в всіх сферах, процвітання. Він бачить вас лагідною, яскравою, ніжною, справедливою. Все в одному флаконі, і це дуже круто. І по справедливості це коли ми хочемо узаконити наші відносини. Так? Якщо це дівчина, то вона насправді хоче бути вашою дружиною, вона відчуває себе імператрицею, вона відчуває себе головнішою жінкою в, в цих відносинах. В принципі, що її обрали, і вона відчуває себе єдиною і неповторною, я б так сказала, по імператриці. Це насправді жіночка хоче з вами серйозних відносин, причому, що дуже таких, дуже серйозних. І це в такому стані, що може такому розвитку, да, може ця людина ще сама цього не, не, не розуміє, але в подальшому воно, в принципі, так може і статися. Але по закоханих це був вибір серцем. В когось це насправді ще може бути таке, що хтось одружений. Хтось одружений і в когось є трикутник. Да? І ви можете бути таємною, наприклад, жінкою, для, якщо це чоловік. Ми розглядаємо чоловіка. В когось тут можуть бути узаконені відносини, і ви являєтесь коханкою. І він про це думає, так? Але також людина може думати про те, що йому би хотілося одружитися з вами.
Або їй. В когось тут є офіційні відносини, так? Але мені щось здається, що тут більше про вибір серцем, про те, коли ми обираємо людину, з якою нам хочеться в подальшому всього, так? Ро... Чесно, думки у вас супер. Якщо це не трикутник, то думки у вас супер. Що у тієї людини, що у вас. Що відчуває ця людина? Ну, дивіться, тут виходить старший аркан сила, це страсть, це пристрасть, це коли нам хочеться вкладатися, це коли нам хочеться, а, як вам сказати, нам хочеться інтиму з цієї людини, нам хочеться е, торкатися, нам хочеться відчувати вас, так? Тобто людина тут, в принципі, горить, <laughs> чесно кажучи, навіть дуже сильно. Але це ще може бути трошки момент, коли ми е, воспитуємо, да, свої інстинкти, свої тілесні інстинкти і все інше. Трошечки тормозимо процес, трошечки тормозимо себе. Я бачу, що у людини в почуттях є тут вибір, але вибір, вибір може реально бути між двох людей. І це більше з цієї сторони. Я бачу, що у вас тут такого немає. А, між сім'єю і пристрастю, так? І тут є вибір. Сім'ю обрати або страсть, да? Секс, інтим і все інше. Або людина тут обирає бути, іти в сім'ю, так, і бути з вами, і будувати щось серйозне, або бути одному, або одній. Ось те, що людина відчуває. Ну, в кого трикутник, це, звісно, не дуже приємно, тому що людина вас сприймає як інтим, як яскраві емоції, яскраву пристрасть. Це може бути... Або, кстати, бачить, що ах, якщо ви одружені, у вас хтось є, да, то бачить, що ви сприймаєте її якось таку людину для інтиму, для сексу, для всього такого. І ви обираєте між сім'єю і між інтимом. В когось це не одруження, просто ви зустрічаєтесь, то тут людина обирає між тим і тим, чи бути просто, може, може хтось обирає між тим, щоб поки що ці відносини залишити в стані там зустрічей, інтиму і все іншого, а може піти в сім'ю і вже зробити пропозицію, бути більш серйозним, да, ось в такому якомусь моменті. Ну, вибір в почуттях це не дуже приємно, але е, Не вибір – це ще гірше. Що буде робити? Ой, sorry. Що буде робити ця людина по відношенню до вас? Старший аркан повішений, помірність і четвірочка кубків. Ну, чесно кажучи, тут людина трошки буде підвішувати ситуацію для того, щоб подумати. І ми бачимо, чого подумати, так? Повішений – це завжди побачити ситуацію під іншим кутом. Хочеться тиші, хочеться побути одному або одній. Але ця людина не розуміє трошки, що, може потім зрозуміє, так, коли побуде на самоті, що, е, як вам сказати, ключ від рішення цієї ситуації знаходиться саме у цієї людини, і ніхто їй в цьому не допоможе. Людина тут буде старатися балансувати і вашим, і нашим. Да? Буде старатися балансувати між своїм життям і життям разом з вами. Може, якщо трикутник, то між життям з сім'єю і з вами. І ось ось такий буде баланс туди-сюди створюватись. Але по четвірочці кубків я бачу, що людина поки що не обирає почуття, які їй дають звише. Вона якби боїться, так? Бо дуже сильно зациклюється на старому. І це старе, або та сім'я, яка зараз є в людини, вона ставить все на паузу, ставить дії на паузу. Ну, з вашої сторони все прям супер. З тієї сторони трошки скудненько, да? Тому що людина поки що трошки спокійна, ще балансує, ще оговтується. А може тут людина реально обирає між тим, щоб бути одиноким, одинокою, або йти у відносини, або може піти там у відносини, які зараз є, або були, і між вами. Це не дуже айс, але це може із-за того, що ці відносини тільки, ну, на початку, так, розвитку свого. Що вас поєднує? Колесо фортуни. Ну, що я вам скажу, це кармічні відносини, і це те, що повинно було статися. І насправді колесо фортуни крутить так, як ми навіть не уявляємо. Може, ви цю людину не помічали раніше, або вас не помічали, так? А тут ви хоп і зійшлися. І я вам скажу так, що тут ви прийшли один для, для одного як вчителі, пізнання якоїсь мудрості. В когось це для створення союзу, причому серйозного союзу, жити разом, але Ієрофант – це священник, священник – це церква. Церква – це що? Це коли люди одружуються, коли йдуть вінчаються, так? В когось реально може бути таке. Ну, я бачу доволі все серйозно, але, а, знаєте, тут ще такий момент навчитися відстоювати свої кордони, навчитися досягати своєї мети. Такі, ну, тут така двояка карта, коли ми і захищаємо, і в той ж момент ми е, досягаємо чогось того, що нам потрібно було. Е, Ви повинні зберегти в своїх відносинах свої якісь особисті цінності, свої особисті інтереси, не ламати один одного, да, в партнерстві. Тоді, тоді у вас по тройки пентаклів союз буде розвиватися в дуже такому, як вам сказати, серйозному ключі. По тройка пентаклів це вже коли ми вибір зробили і, як вам сказати, ми починаємо розвивати відносини, вкладаючись туди всіма ресурсами. І ми розуміємо, що це на довгострокову перспективу, і це те, що буде у нас, ну, це надовго, а може в когось на все життя. В когось ці відносини дані для того, щоб ви зрозуміли, що трикутники – це погано. І що вам потрібно обирати в цьому трикутнику, якщо ви зараз в ньому, вже обирати зараз. І що такі відносини вести – це не добре, це не класно, це погано. Потрібно це все розрулювати, так? Тому що насправді у вас тут союз дуже непоганий, так? Дуже-дуже. Ну, от мені, чесно кажучи, дуже подобається. Хоча ви тут могли б, ну, ви реально приходите як вчителі, це сто відсотків будуть, буде проходження якихось уроків, але вам не потрібно, не, не ламайте один одного, не ламайтеся самі, а старайтеся якось знаходити спільну мову по тройки пентаклів, коли ви створюєте щось спільне, знаходячи компроміси і все інше. Майбутнє в цих відносинах у вас троєчка кубків. Ну, це зустрічі, це свідання, да? Восьмерка пентаклів – це розвивати відносини такими, які вони є на даний момент, навіть якщо щось когось не влаштовує, ви все одно один до одного, ну, якби з гарними намірами, ви розвиваєте ці відносини е- і надалі. В когось, в кого трикутник, цей трикутник поки що буде розвиватися, я бачу. Чи з вашої, чи з тієї сторони. Е- ну, це, звісно, не айс, але дивіться самі. Просто хтось тут має надію, я бачу, у вас тут внутрішній конфлікт із-за того, що ви, може, думаєте хтось про колишню людину. Або та, або ваш партнер думає про колишню людину, або ви думаєте про колишню людину. І у вас є якась надія на цю людину, так? Тому ви будете ось так розвивати в такому ключі, ключі, ну, розвиток буде в ключі трикутника, але такого емоційного трикутника, коли навіть якщо ви не зустрічаєтесь з колишньою, ви все одно про неї постійно думаєте. Або та людина буде постійно думати про колишню або колишнього. Але ж все ж таки відносини все одно будуть мати розвиток, стабільний причому розвиток. І це внутрішній конфлікт, скоріш за все, це те, що людина вам показувати не буде, або ви не будете людині цього показувати. Поки що в такому ключі. А...
Чи варто вам надіятись на колишнього або колишнього? Ні. Того, що тут або ця людина буде захищати свої цінності і погляди на життя такими, які, які вони є, або ви від цієї людини в, потім все одно будете захищатися, так? Захищати свої інтереси, свої бажання, і все одно будете наступати на ті граблі, які були. Тому не варто. Тому не варто. Не варто ні вашому партнеру, не, не, не варто ні вам. Якщо таке у вас зараз є, да? А, ну і рекомендація вам по двоєчки жезлів зробити вже вибір. Зробити вибір, в якому направленні ви рухаєтесь, і зробити вибір в направленні коханої жінки. Того, що я бачу, що тут двоєчка мечей, семерка мечей. А, не хитрувати, не закривайтеся, не хитруйте, робіть вибір в направленні відносин, в направленні кохання. Якщо ця людина у вас була, наприклад, або ви були, або ця людина були в, скажімо так, ви її якось закривали, вона була таємною для всіх, вам тут говорять, що потрібно розкривати цю людину, показувати всім, що так, це ваша кохана жінка або коханий чоловік. Або якщо ви в таких відносинах, ви стараєтесь, ну, натякати, що ви не хочете бути в таємних відносинах, вам хочеться, щоб люди бачили, що ви поруч, так, що ви є пара. Не закривайтеся, навіть якщо ви обираєте щось, робіть, старайтесь це робити недовго і не йдіть, скажімо так, в свої якісь думки на дуже якийсь довготривалий період. По сімерочки мечей не хитруйте, не обманюйте один одного. Старайтеся все робити чесно. Тоді ваші відносини ось реально будуть, будуть складатися так, як ви думаєте, так, як думаєте ви, так, як думає ваш партнер. Доволі неплохо. Неплохо, непогано. Сподіваюсь, вам теж сподобався розклад. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, будь ласка. Мені дуже важливий ваш, важливий ваш фідбек. Донатьте, того що, якщо чесно, я все ж таки хочу включатися в роботу і хочу купляти нові колоди, щоб було цікаво і вам, і мені. Чесно, нова колода – це завжди круто. Може, з часом я вийду, в принципі, в прямі ефіри. Я думаю, так зробити, щоб ми могли з вами спілкуватися, скажімо так, віртуально вживу. <laughs> Люблю, цілую, миру вам!